Здоровий дух – здорова родина. Таку назву мав спортивний фізкультурно-оздоровчий захід, який відбувся у ще теплі вересневі дні на Миронівському стадіоні. До учасників звернувся начальник відділу культури, молоді та спорту Василь Андріуца.
Всім е, хочу сказати одне, що в тому році у нас є така родина Коцюбів. А в позапрошлому році ми з ними поїхали в Київ. І Ігор Коцюба своєю родиною, е, там захід називався «Тато, мама, я, спортивна сім'я». Ми побачили, нам так все, все сподобалось, ми приймали участь і вирішили, чим, ну що таке Київ, а що таке Миронівка? Ну, в Миронівці обов'язково потрібно, щоб був такий захід. Тому у нас не тато, мама, я, спортивна сім'я, а в нас здоровий рух, здорова родина. Що хочу сказати? Всім перемоги, всім гарного настрою. Всіх вас чекають чудові призи. Всіх нас чекає перемога, завдячуючи тим людям, які стоять зараз на наших кордонах, які зброю в руках дають нам змогу проводити такі чудові заходи. На превеликий жаль, не всі зможуть прийти додому і приймати участь в таких заходах. Тому вічна пам'ять, шана загиблим воїнам.
Всі присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять героїв-захисників, які віддали своє життя за мир і спокій у своїй країні, за волю і незалежність. Координатори «Активні Миронівщини», «Активні парки Нестримні» провели для учасників змагань руханку, яка налаштувала на позитив і додала спортивного азарту і енергії. А далі змагання у різних естафетах, де найголовніше – командний дух, взаємопідтримка, прагнення до перемоги і, звичайно, чудовий настрій. Учасниками спортивних перегонів стали команди «Соловейки», «Лід», «Family», «Курчата», «Єдність», «Поганці», «Роузи», «Богдана і брати», «Добрячки», «Палаючі ракети», «Сила», «Живчики». Було весело і нестримно позитивно, що навіть невдачі у певних етапах не засмучували учасників, а навпаки, додавали тільки азарту і драйву.
Тоді це ваше.
До речі, впродовж змагань на стадіоні працювали, дякуючи волонтерам молоді громади, і творчі локації з аквагримом і можливістю обрати собі тимчасове тату, погратися у дерев'яні ігри від табору «Зоряний». Для підтримки сил і активності всі учасники ще й посмакували піцами, які безкоштовно надав «Арт-бургер». Тож змагання добігли кінця. Були підведені підсумки, які озвучила фахівець соціального проєкту «Активні парки локації здорової України» Ірина Гальченко.
Е, Самий найголовний результат сьогодні – це те, що ви всією сім'єю, е, можливо, не, не сім'я, можливо, родичі, куми, брати, свати, ви зібралися разом. І вихідний день, свій один вихідний день ви провели разом. Згуртовано, весело, позитивно. Оце самий найголовніший результат. Я гадаю, всі згодні зі мною? О. Так, ну що ж. Третє почесне місце у наших змаганнях займає команда Роузи. Підтримуємо, підтримуємо, підтримуємо.
Так.
Молодці, молодці. Третє місце отримує команда Family. Молодці.
Братіку, ну я навіть не знаю. Тримай. Татові.
Друге місце посідає команда «Соловейки». Де наші соловейки?
Дякуємо за участь. Дякуємо. Надзвичайно активні були.
Друге місце посідає команда «Живчики». Молодці. Молодці. Молодець. А сьогоднішня участь – це саме найголовне, що для вас було, це родина. Так, ну що ж, перше місце отримує команда Богдана та брати. Молодці.
Яка команда? Давай.
Ну що, Анна?
Перше місце е, у нас отримує команда як Палаючі ракети. Перше місце.
Молодці.
Молодець! Тримай.